Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні дев'яте серпня. Живу я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати сорт інжирного нектарину Месамбріне італійської селекції. Даний сорт має бути в два рази більші плоди, два метри деревце. Перше плодоношення. Минулого року щось було там одна чи дві сигналки такі неважні. Плоди дозріти не можуть по тій причині, що виїдають мурахи, щіпавки, такі рани роблять. Там от десь більші, десь менші. Плодів небагато. Ось так от виїдають. Це вже свіже видно, що погризяне. Плодів небагато. Я хочу обірвати і положити їх, щоб вони влежувались на дозарювано. Вони вже м'які, соку дуже багато. От покажу вам в таких місцях, де погризли, і вони починають псуватися за два-три дні. Соку видно, що є. Цей, що раніше розгризли, за чотири дні, на п'ятий день вже плодова гниль пішла. Такі плоди будуть вважатися, що вже вилежані. Дійсно можна знати, який смак. Зірву які більші, щоб зважити. Дуже красиві плоди. Ось так. Не розтріскуються, але загнивають, де травмують шкідники. Таких два плодика. Пробуємо. Цей, що на сонечку, більше запалений сонечком, а де в холодку немає такого забарвлення. Вага плодів считаємо сто двадцять, сто вісім грам. Мають бути вагою двісті-триста грам, але так, перше плодоношення, подалі плоди будуть ставати більших розмірів і набивати, і набирати кращих смакових властивостей.
Такі яскраво червоного кольору плоди. От можете бачити різницю в холодку і на сонечку. Дозріває даний сорт на початку серпня, середина серпня, як в якому регіоні. Так, ну спробуємо. Це чудо. Так він, мабуть, не розломиться. Ну, спробую розрізати. Цей нектаринчик, що зірваний з дерева. Така красота. Даний сорт я дуже хотів собі замовити, мати в своїй колекції. Ну, кісточка буде вільна, гарно буде відділятися. Це не повністю визрівший плодик. Дуже має красивий, насичений і смачний аромат. Дуже приємний. Плоди даного нектарина я вже з днів п'ять-шість їм. Дуже вони солодкі, не показав на сок. Сіки, але кажу, цей плодик ще не влежаний. Дивіться, скільки соку, соку багато. М'якоть щільна, соковита, смачна. От видно, дивіться, скільки соку розрізав, сік тече. Зараз спробую такий плодик, що набагато м'якший, що його вже шкідники їли. Цей ріжеться м'як, леге, легше. Дуже багато соку. На подальші роки якість буде даного нектарина тільки покращуватися.
Хочу сказати за цей нектаринчик, що полежав день під деревом, який впав. Все рівно м'якоть не м'яка, плотна, смачна, неволокниста, дуже має красиве забарвлення, жовте, прямо оранжеве чи розовате таке. От видно, з розводками такими. Смачний нектарин, смачний. Не шкодую, що маю в себе в колекції даний сорт. Буду подальші роки за ним наблюдати. На, на зараз я ним задоволений. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Сорт нектарину італійської селекції Месамбріне.